I need to lock off, I need to step back. Constantly online, causing me setbacks, ooh. Every day see so many people doing the things you do, and they're doing it better too. Oh, feels like why should I even try when there's always some other guy who's way ahead of you, but makes it look easy? Why would they need me? Oh, I hear it now. I'm just being needy. I try not to envy you, to get angry, you do it better than me. I try not to hate myself.
Добрий ранок, ми з України. В цьому влозі поділюсь з вами своїм новим доглядом за волоссям, який я вже тестую більше двох тижнів. Ну, я казала, що розкажу, як він мені після використання. А і ще у мене ж з'явився крем під, під очима, бо до цього у мене такого немає, я користувалася, <laughs> знаєте, чим лице мазала, тим і під очима мазала. І думаю, ну, треба ж спробувати, бо ж якби є ж окремий крем, і я чула, що під очі треба використовувати окремий крем, тому я також тепер таким користуюсь і теж поділюсь своїм відгуком. А, так, ну, спочатку хочу вам розказати про свій новий догляд за волоссям. Зараз я його дістану. Так, за доглядом для волосся у мене тут чотири позиції. Це зволожувальний шампунь для шкіри голови, потім кондиціонер з емолентами для пористого волосся. В них на сайті є для різного волосся, не обов'язково для пористого. Потім у мене тут зволожувальна емульсія для шкіри голови та кислотний пілінг для шкіри голови. Трихологічний кислотний пілінг. І це все з сайту Cosibella. Це все і крем під очі, про який я скажу вам трошки пізніше. Це, до речі, бренд HairTry, це їхній особистий бренд. В них є для обличчя Скінтра особистий бренд, яким я користуюсь, мені він підійшов. І оце вирішила спробувати ще їхню новинку для волосся. Бо до цього я взагалі не купувала в них нічого за доглядом за волоссям. Цей бренд хоче піклуватись про планету, тому підтримує ініціативу Ocean Waste Plastic, компенсуючи пластик, що потрапляє в обіг шляхом очищення морів та океанів. Бренд також підтримує фонд Seed Pals Kenya, жертвуючи двадцять насінневих кульок з кожного продукту на озеленення території, знищених людською діяльністю. Можна вже порахувати, скільки насінневих кульок пішло з цих баночок. Ця зволожувальна шампунь, в принципі, підходить під всі типи шкіри голови, під суху, під нормальну та помірно жирну. А також підійде для тих, у кого пересушене волосся, в принципі, як у мене, тому що ну, воно в мене більш пересушене в цій нижній частині. Я думаю, на відео це помітно. Якби здалеку, да, якби все нормально виглядає, блискуче, гарне. Але якщо придивитися, то в мене волосся пересушене. Це в мене, до речі, вже третій день після того, як я помила волосся. Так воно виглядає у мене на третій день після цієї шампуньки. Наношу я обов'язково два рази, тобто два рази намилюю і змиваю шампунь. А ця шампунь дуже гарно очищає шкіру голови, волосся таке трохи скрипуче від нього, але мені подобається, що воно не жорстке, тому що є шампуні, після яких волосся не таке неприємно жорстке, прям настільки скрипуче, що жорстке. Мені таке не подобається. Після цієї шампуні в мене волосся м'яке. Ще ця шампунь підійде для тих, хто миє голову кожен день. Кондиціонер для волосся. Його можна, ну, як вказано, його можна наносити і не змивати. Але я так чесно не пробувала. Я, я ним користуюсь як стандартним кондиціонером. Тобто можна і змивати, а можна і не змивати. Якщо змивати, то я просто наношу на волосся. До речі, я е, бачу, що не всі правильно користуються кондиціонерами, після чого у них дуже швидко жирніє шкіра голови. А, значить, я наношу кондиціонер десь посюди. Можливо, навіть десь посюди. Наношу, я отак от розділяю волосся, ну, мені так зручніше буде. Наношу цей кондиціонер отак от. І ще розчісочкою прочісую в цій зоні, щоб <laughs> кожна волосинка була в цьому кондиціонері. Десь на хвилин, ой, ну, може п'ять, може трошки більше, залишаю на волосі, і потім змиваю. От. А, там ще вказано, що можна його не змивати. Якщо ви хочете ним користуватись не в незмиваючому вигляді, тоді після миття голови треба його трошки, прям зовсім трошки нанести, роз, якби, розтягнути по волоссю і все. Але от саме кондиціонер я в такому вигляді, ну, не пробувала, не тестувала, тому тут не можу сказати, але якщо класично його використовувати, то мені він дуже подобається. А цей кондиціонер підходить для неслухняного волосся, як у мене. Воно у мене, в принципі, неслухняне, тому що воно може там плутати, ще там якось себе. Це зараз розчесалось. От, для пористого волосся, для легкого розчісування та для блиску.
Ще в них дуже класні аромати. Я коли, знаєте, відкрила коробочку, такий прям ароматіще був, дуже прям такий насичений, але при використанні такого нема. Ой, дуже приємний, такий, знаєте, трошки цитрусовий. Ой, запах кондиціонеру просто аж до мурах. У мене просто така реакція, якщо мені подобається якийсь аромат, у мене прямо аж, не знаю, видно чи ні? Аж мурашки по шкірі. <laughs> Це від цього кондиціонеру. Шампунька трошки пахне інакше, але також такий має цитрусовий, трошки цитрусовий і з якимись домішками аромат. Клас! До речі, в цій, в цій шампуньці є пантенол. Цей лосьйончик заспокійливий для шкіри голови підійде тим, у кого суха шкіра голови, у кого суха лупа, у кого чешеться голова, ну і взагалі у кого подразнена шкіра голови. Він такий ріденький, перед використанням його треба так добре <laughs> взбовтати, тому що він рідкий дуже. Майте на увазі, тому що перший раз, коли наносила, у мене все сюди потекло. Тому так, от трошки, трошки, трошки. А як його треба наносити? Ви розділяєте пасмо голови точно так само, як і кислотний пілінг. Розділяєте пасма голови і покапуєте, і масажуєте, і тримаєте мінімум. Це треба повністю всі пасма так, якби залити цією, цим лосьйончиком, повністю, повністю, повністю все промасажувати так, щоб в шкіру воно добре війшло. Тримати мінімум дві години, а бажано залишати на ніч. А я роблю так, я зранку наношу цю штуку. Я, в принципі, <laughs> ну, якби на роботі, ну, це в ті дні, коли в мене немає мітингів на роботі, бо я вдома працюю. Я зранку наношу і ввечері змиваю це все шампунькою два рази. Лосьйон можна використовувати двічі на тиждень перед миттям голови. Кислотний пілінг для голови, для шкіри голови — це в мене взагалі щось новеньке. <laughs> Це було для мене відкриття, мені дуже сподобалось. І взагалі ця рутина мені дуже сподобалась, щось там наносити, щось там чекати і потім чекати на результати. Ну, це прикольно. Значить, його також треба наносити, як і лосьйон для волосся. Розділяємо пасма, заливаємо сюди, ну, відкриваємо тут такий, бачите, як такий тюбічок. І отак от чук-чук-чук-чук. По розділеним пасмам ми наносимо його повністю, масажуючими руками, рухами його якби туди в шкіру голови вминаємо, <laughs> щоб воно краще туди зайшло, і тримати треба десять хвилин. Перший раз я трошки перетримала, і в мене, так, знаєте, трошки якби почесувалась голова, але я змила, і все було добре. Інший раз я вже витримала саме десять хвилин рівно, і все було просто ідеально.
Також дуже-дуже-дуже круто вичищає шкіру голови, ну, я в захваті від нього. І обов'язково двічі змиваємо це все шампунькою. Обов'язково. Значить, використовувати його можна десь раз на тиждень чи раз на два тижні. Можете спочатку раз на два тижні подиви-, подивитися, як воно вам буде, і при необхідності робити частіше. Так, ну, з волоссям ми закінчили. Я задоволена цим доглядом за волоссям. Я думаю, ви бачите, якби, та, на моєму волоссі, як це все <laughs> діло виглядає. Мені подобається. Якщо ви живете в Європі, ви також можете замовити догляд з сайту Cosibella, тому що вони представлені в дев'яти країнах світу, і в них є доставка з Польщі. А ще в них з'явились подарункові сертифікати на тисячу, на півтори тисячі та на дві тисячі гривень. Ще з плюсів вони співпрацюють з фондом Маша, який допомагає жертвам війни в Україні. Про це я <laughs> кожен раз наголошую, про те, що ця компанія дійсно дуже крута. І догляди там коштують дешевше, ніж можна купити це у нас. Доставка в них новою почтою. І зараз я вам ще покажу свій а, крем, а, який підходить для зони навколо очей та навколо губ. А я використовую його лише, ну, під оцю зону навколо очей. А в мене тут п'ятнадцять мілілітрів. Я думаю, мені його вистачить дуже надовго, тому що в нього розхід прям мінімальний. Потрібно таку манюсіньку, манюсіньку капулечку, прям мінімальну таку капельку. Її вистачає прям так, щоб повністю отак от, де треба, розтягнути. А він дуже ніжний, дуже має легкий, приємний аромат. Ну, <laughs> дуже класно. А, і все-таки є різниця, да, коли ви наносите спеціальний крем, <laughs> який для цієї зони, чи звичайний крем, як я робила до цього. Скрізь намазувала і, і чекала якогось результату тут під очима. А, це нейроліфтинговий крем. А, він підходить для тих, у кого є мімічні зморшки. У мене вони є. Ну, не дуже якби помітно, але якщо пошукати, можна тут знайти. Це більше видно, коли я фарбуюсь, і тоді більш помітно. Також підходить для тих, у кого суха зона навколо, ну, навколо очей та навколо губ. Потім для тих, у кого є плями під очима, знаєте, такі темні круги під очима, і для того, у кого є набряки. От у мене якраз іноді бувають набряки під очима. Темних кругів немає, але є набряки. Він вирішує ці всі проблеми, підходить для денного та нічного використання. Але дуже важливо, саме цей крем не можна використовувати під час вагітності та жінкам, які кормлять груддю. Ще він може трошки-трошки пощіпувати, ну це як вказано на сайті, але в мене такого не було. Всі посилання на ці засоби, які я вам показала, я залишу знизу під відео. Також у них є безкоштовна консультація.
Я користуюсь так, <laughs> такою опцією. Коли мені складно щось обрати, підібрати, то краще звернутися до косметологів. У них вони власні і вони допоможуть вам щось підібрати. Головне, що це безкоштовно. Також у них там є відео консультації, можна письмові консультації. Ну, це дуже класна опція, як на мене. А, і ще, можливо, для тих, хто не знав, у них екологічна упаковка. Що це означає? А, оцей наповнювач, я його спеціально не викидала, щоб ще раз показати, бо я, наприклад, до цього не знала. Я з цим познайомилась тільки коли почала, стала клієнтом цього магазину. А оцей наповнювач можна спускати в унітаз, а також змивати в раковину. Він розчиняється у воді. Бо я перші рази викидала, а потім <laughs> мені підказала знайома, що його ж можна змити в унітаз, розчинити у воді. Так, і давайте, щоб вже наглядно було, покажу ще раз, як він розчиняється. Бо я впевнена, що все одно є люди, які не, не бачили, не знають це. Це буде корисно побачити. Бачите, беру, просто намочую в руці, і воно, воно поступово, поступово починає зникати. І все, нема. Зараз ми з Дімою будемо їхати на нову пошту, та треба ще купити нам продукти. І ще я планую відео. А, якби в мене є відео про догляд за обличчям, є за волосся, я вже багато разів, да, показувала, чим я користуюся, різні засоби тестувала, що мені подобається, що мені не дуже подобається. А, і ще хочу ще раз сказати, що м- поки з усіх доглядів за волоссям, що в мене є, самий такий простецький – це від, ну, від цього бренду. Він якби хороший, нормальний, він мені підійшов, але волосся мені більше подобається від інших засобів. Ну, як виглядає, як блищить, скільки там треба часу, да, щоб намити голову. <laughs> Ще там щось. Ну, ця поки така сама-сама простенька. І взагалі я щось думаю, не знаю, можливо, треба буде ще спробувати купити цього бренду якийсь інший догляд і просто порівняти. Бо в мене чогось <laughs> є таке враження, що, можливо, там догляд один і той же, просто різні якби віддушки. Оце дуже цікавий момент. Хотілося б це спробувати, щоб зрозуміти, так це чи ні. Можливо, хтось з вас користувався доглядом цього бренду і може написати відгука, як вам це. І ще планую в найближчий час, точно не знаю, але десь на лютий планую, а зробити ще відео про мої парфумчики, які в мене є, про мої фаворити, які в мене на повторі, бо я просто фанат ароматів, мені дуже подобається. У мене не те, що їх дуже багато, але в мене є просто фаворити. І мені дуже складно зупинитись, <laughs> щоб нічого не купувати з нових ароматів. Знаєте, у мене так один на один день, другий на другий день, якийсь там на третій день.
От, і я а, використовую парфуми кожен день. Неважливо, куди я йду, чи на город, чи в сад, <laughs> чи на річку, чи на нову пошту, чи до собак, там, чи ще кудись. Але все одно я бризкаюсь парфумчиками. Неважливо, сижу я вдома, чи я десь. От мені дуже подобається. От як зранку встала, вмилася, нафарбувалася, зуби почистила, і обов'язково для настрою потрібно напшикатись парфумчиками якимись. От. Оце в мене, до речі, новенькі. Це Paco Rabanne Fame. Зараз з Дімою підемо грати в гру, і в мене в коментарях писали, де я купувала її. Вона називається «Між нами», тут різні запитання. А ось тут сайт, де можна її купити.
Що, почнемо?
Да, продовжуємо грати в гру «Між нами» і дістаємо питання, вже тут все розклала.
Давай. Випадково. Так, яка ваша улюблена цитата?
О, давай згадуй всі цитати з соцмереж, <laughs> бо я не пам'ятаю ніякі.
Якщо ми і ви, то це всіх. Кличко. <laughs> Ну така, ну бля, ну який мер, такі цитати. <laughs> Це те, що перше в голову <laughs> згадалось.
Який останній товар ви повернули та чому? Нічого не повертала. Тому що я не люблю повертати.
Навіть мікрофончик один зломаний.
О, да, от я його зараз сюди повісила. Тут просто ну, штучка одна зламана, і це я зараз так тримаю, щоб не шаруділо нічого.
Та-да. Так, ну що, стартуємо далі.
Але записуєш.
Да. Досвід. Які думки на рахунок кар'єри роз, розвіялись часом? Ну, напевно, це, ну, бути художником, живописцем. <coughs> Ось. Звісно, думав, що все вийде. Це моє, але як час показав, що трошки я змінив фах, і тепер я працюю художником, ну, дизайнером ю ай ю екс, тільки в ай ті.
Найкращий комплімент, який ви коли-небудь отримували? О, це колись Дімі казала, що прикольне запитання. Ну, найкра... прям такий, прям, щоб найкращий, найкращий.
А, ця волонтерка на Лексусі.
Волонтерка на Лексусі — це був найкращий, да, комплімент.
<laughs> Да, це просто топ.
Ну, а так я часто компліменти отримую, тому...
Та, це, то, це просто геній.
Але це топ із топів, да.
Да, то геніально просто. Та да. Так, наступне питання. А якщо? Якщо б вам довелось а, пити до кінця життя лише один вид алкоголю, що б це було? Е, це Я б взагалі не пив алкоголь, тому що я не п'ю вже років десять, а то й дванадцять.
Якщо б вам безкоштовно запропонували пластичну операцію, що б ви змінили у собі? Ну, мені у собі все подобається, але колись я в дитинстві казала, що коли, коли мені буде сорок років, я собі зроблю груди.
О!
Груди побільше, чи якоїсь іншої форми.
Підтримую.
Да. Ну, <laughs> подивимось. Але це при необхідності, бо зараз, ну, якби все добре.
Де?
Да, а там, якби, ну, я не виключаю, що щось може бути, але мені, ну, на даний момент мені все подобається.
Що, наступне питання?
Угу.
Чесно, відверто. Так, ваше най... ваші рішення, яке доводилось коли-небудь приймати.
Найважче.
<clears throat> Найважче. Блін.
Може, одружитись?
Та ні, а що?
Ні? Що було легке?
То що? Та ні. Це ж не з мосту стрибати.
Ну да.
Блін, да я таки не згадаю. Ну, блін, нехай буде, коли був підлітком, коли за нами гналися там, то з третього поверху стрибати.
Стрибати чи ні?
Да, там, типу, стрибати чи ні, і, коротше, довелося стрибати. <laughs> Там просто по заброшкам лазили, і ось така фігня була. Ну, напевно, це одне з таких те, що я згадую. Може, ще щось колись згадаю, потім розкажу.
Павуки, висота, темрява, що лякає вас найбільше? Назвіть найбільший страх, з яким вам доводиться жити. Ну, я боюсь висоту. Ну, темряву коли як, <clears throat> плюс-мінус. Можу боятись, можу не боятись під настрій. Е, павуки, ну я взагалі якби жуків не дуже люблю. Але найбільше я боюсь клоунів. От цирк для мене, там саме були вистави якісь з клоунами, оце для мене просто була жесть якась. Я їх просто, ну, не знаю, боюсь. Клоунофобія в мене.
Хм. А мені клоуни подобаються.
Я їх не, терпіти не можу, я їх не розумію. Ну, я їх просто боюсь, тому, тому в мене така реакція.
Да. Ми з батьком завжди в цирк ходили, мені подобалось на цих клоунів дивитися.
Мені подобалось все, окрім клоунів.
Хм. Так, ну що, останнє між нами.
А ця категорія вже закінчується. Сьогодні це буде останні відповіді з цієї категорії.
Так. І що? Моє останнє питання у цій категорії. Найкраще у протилежній статі для тебе.
Уже було якесь схоже, да?
Угу. А я вже відповідав. Ну, це щоб ми... Щоб вона була цікава для мене.
Найкраще.
Найкраще.
Ні, ну що найкраще?
Найкраще?
Ну да. Там ж як питання?
Ну,
Найкраще у протилежній статі для тебе.
ну, розум, звісно. Тоді так.
Да. Так. Розкажи про свій найромантичніший спогад у житті. У мене багато романтичних спогадів у житті. Так, найромантичніший.
Ну, напевно, це коли ти пропозицію робив. Найромантичніший.
Угу.
Ще було е, романтично, коли ти мені подарунок подарував великий. В таких великих коробках я пошукаю, якщо знайду фотку, вставлю. Там, де була пральна машинка <laughs> з сушкою.
А, блін, ви, ви би бачили, як це взагалі відбувалося.
Це було дуже.
Там тупо встигни за годину упакувати, <laughs> все там зробити, блін, то, звісно, треш-контент був.
Да.
Але, да, спогади були прикольні.
Ну, ще я постійно згадую, як ми з тобою ходили на побачення в Макдональдс. Мені це так подобалось.
Да.
Було класно.
Раніше, <laughs> раніше прикольно було, що на одне побачення потрібно було там максимум сто гривень.
п'ятдесят гривень.
Ні, сто гривень.
п'ятдесят гривень. По двадцять п'ять.
сто гривень. п'ятдесят то на Макдональдс. Потім, коротше, інші п'ятдесят то сходити в кінотеатр на двох. По студентському це десь гривень в двадцять-тридцять виходило.
Можна було вкластись.
Да. І потім о, решту, там вже попкорн один на двох і по бутилочці водички. Коротше, так що сто гривень нам тоді хв- вистачало з головою просто. А, ну і перша цей, перша зустріч. Це капець було.
Ну, це було не дуже романтично.
Ну, це було смішно, але, ну, why not, теж романтично.
Да. Я перший раз їхала у метро взагалі сама, тому що я жила, живу досі якби на лівому березі на Позняках. Ну, ми живемо вже. Ну, коротше, ви зрозуміло, ми, ми вже з лівого берега.
Ні, вона зліва, я справа.
Да, ну він вже теж з лівого.
Тому що, ні, правою це...
Да. Коротше, я ж до цього завжди їздила на машині там з кимось, там з батьками чи ще там з кимось. А тут мені на побачення треба було їхати в якусь сраку жопу на правий берег. Для мене це взагалі, для мене це взагалі був інший якийсь дуже далекий світ.
Срака жопа — це Майдан Незалежності, щоб ви розуміли.
Я ще маму питаю: мама, як туди доїхати? <laughs>
Ні, ну пора вже було з, з лівого берегу вже Київ побачити нарешті.
Сама на метро. Да, це я дві тисячі дев'ятий рік був.
Це капець давно було.
Да, це я була в десятому класі, да?
Угу.
Це був кінець дві тисячі дев'ятого.
Ну, прикол, коротше, був.
Да.
А саме прикол, що я от як зараз пам'ятаю, що ми сіли в один і той же вагон. Ось, вона тільки їхала а, біля другої двері, а я біля третьої. Я завжди сідаю в третю е, двері, ось, е, в першому вагоні. Ось, тому що я знаю, що чітко ця двері відкривається, прямо на вихід, і я виходив і одразу там би і чекав. Ось. Так що, ну, я її побачив одразу.
А я, я, я побачила, але я не зрозуміла, чи то ти, чи то не ти.
Віка,
Я думаю, вийду, вийду точно буду знати.
Віка така смішна була, то капець. Прям. <laughs> Ну, я, я досі сміюся, коротше.
<laughs> Я тоді був одягнутий такий, блін, максимум з, з іголочки, всьому новому, там, джинсики.
Я теж була в новому гольфіку.
<laughs> Я Віку дивлюсь, побачив така дівочка, гольфік, <laughs> там дж- джинсовка така, а ні, не джин, кожанка, кожанка така.
А що, джинси, гольфік з натуральної шкіри, дуже дорога.
<laughs>
Це мені батьки купили.
Короче, це...
Новий гольфік з Остіну в полосочку і джинси.
Я, я як зараз пам'ятаю, тупо той гольфік, штани тупо. І бляха, отут по центру пуза була.
Він в мене до сих пір є. Я ніколи так не носила.
Блін, я...
Боже, Діма, я так, я так кофти не носила і не ношу в штани.
<laughs> Короче,
Не заправляю.
реально, я вам кажу, вона може тут розказувати багато, <laughs> але це було максимально кріпово.
У нього щось з пам'яттю. Коротше, цей гольфік дуже гарної якості. В мене він є до сих пір.
Вона до сих пір зносить його. <laughs> І я до сих пір сміюсь, тому що мені нагадає, нагадує це завжди отой перший день нашої зустрічі.
Да.
Просто той гольфік це...
Ні, ну от скажіть, а що я мала там сукню якусь одягати? Я ж не знаю, сподобається мені, не сподобається.
Ні, ну.
Я думала, приїду, подивлюсь. Якщо сподобається, то все. На наступні побачення вже можна наряжатись.
Вона така ж прийшла на наступне.
О, господи, бо, бо це нове було.
<laughs>
І це взагалі було холодно, це осінь була.
Коротше, було максимально кльово.
Холодна осінь.
<laughs> Коротше.
Не знаю, для мене то я нормально була вдягнута.
Не, ну, конечно, да.
А що я мала вдягати?
Ну, просто до, до лівого берега ще мода не дійшла.
А, я ще, знаєте, що? Зна... Знаєте, знаєте, що я згадала? Мене ще дуже вразило, що Діма звернув увагу на колір мого манікюру і сказав, о, такий, такий гарний колір. Я думаю, ого, нічого собі. Ну, хлопці на таке звертають увагу, а Діма, да, да, я запам'ятала.
Нічого собі.
В мене тоді...
Я, я не пам'ятаю.
А я пам'ятаю, да, навіть колір.
Да? Ну, може, на автоматі ось.
Я ще думаю, нічого собі, оце мені підходить.
<laughs> І я, чесно. Ой, коротше, да, було прикольно. Та і зараз прикольно.
Да, я пам'ятаю, ми в кіно пішли, ходили, гуляли, в кіно пішли. Треш історії не розказували.
<laughs> Коротше, да, Віка.
Не можна. Питань таких не було, щоб розказати треш історії.
Хорошо, все тоді.
Да. Побачимось з вами дуже скоро. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані.
Та-да.
І все.
Слава Україні!
Слава З С У!
Героям слава!
Trees aren't green, the ocean is gray, sky is a vague blue, come my way. My room is a mess, it could use a hand. My favorite T V shows are capturing. I know must get it right, must get back in the fight. This can't be.